Доброго дня, дітки! Погляньте, хто до нас сьогодні завітав на заняття? Так, це білочка. Вже настала осінь, а вона не встигла назбирати грибочки для своїх білченят та звернулася до нас про допомогу. Давайте з вами, дітки, розглянемо грибочки. Ось один грибочок та другий грибочок. Які вони? Цей грибочок який? Великий, а цей грибочок який? Маленький, так. А де ростуть грибочки, дітки? А грибочки ростуть у лісі. Дітки, якого кольору шапочки у грибочків? Коричневого кольору. Я вам зараз розповім віршик про гриб. Дип-дип-дип, біля дуба гриб. Ось такий товстезний, ось такий грубезний, бриль на голові, а нога в траві. Дип-дип-дип, біля дуба гриб. Ось такий віршик можна вивчити. Давайте з вами ще уважненько його розглянемо. Що в нього є? У нього є шапочка та ніжка. Він складається з двох частин. Зараз з вами ми будемо наклеювати грибочки, а білочка подивиться. Для цієї роботи нам буде потрібно ось аркуш паперу з такою галявинкою, можна взяти будь-якого кольору, дві серветочки, пензлик у скляночку та клей або клейовий карандаш. Спочатку ми, як і завжди, будемо викладати аплікацію, кому важко наклеювати, той буде просто викладати. Беремо, починаючи з великої ніжки, шукаємо велику ніжку та викладаємо. До неї прикладаємо велику шапочку. Звертаємо увагу, що грибочок повинен, не, повинен триматися на травичці, а не в повітрі. Так, потім беремо маленьку ніжку, прикладаємо і до неї маленьку шапочку. Шапочку також будемо прикладати ось так щільно, щоб вона не висіла у повітрі. Тепер ми все ось так струшуємо і будемо приступати до наклеювання. Беремо пензлик за металевий кожушок трьома пальчиками, шукаємо велику ніжку і починаємо її намащувати по всій площині клеєм. Ось так намастили, взяли двома пальчиками, приклали до травички, примокуємо так, файно, щоб було в нас щільно, так. Тепер шукаємо велику шапочку. Ось такий гриб. Та намащуємо його теж клеєм по всій площині, не пропускаючи жодної плямочки. Ось так. І На ніжку приклеїмо шапочку, щоб вона трималася на ніжці. Ось такі грибочки у мене вийшли. Спробуйте і ви.